У школі на Рівненщині вчитель фізкультури побив свого 14-річного учня на очах у інших учнів. Він його пару разів вдарив так добряче ногою. І що ви думаєте, батьки цього учня не мають жодних претензій до вчителя. Так само, як і більшість мешканців селища, в якому це відбулося, сказали, що до цього вчителя не було жодних претензій ніколи і, мабуть, його просто сильно довели. Ця ситуація, вона ще раз нагадує нам про те, що ми з вами виховуємо своїх дітей у суспільстві, яке має дуже високу толеранцію до насилля. Воно вітає і виправдовує це насилля, що в свою чергу означає, що, на жаль, наші діти мають однаково високі шанси в один день стати жертвами фізичного, емоційного або сексуального насилля, маючи усвідомлення цього, як нам захистити свою дитину.
Перше, що ми робимо, це ставимося до дитини з повагою. З першого дня її життя ми її сприймаємо як окрему особистість, яка має свої почуття, яка також відчуває біль, яка також завжди хоче бути почутою, яка завжди хоче відчувати, що їй тут є місце і що її слова мають значення. І це говорю до того, щоб ви не допускали ситуації, в яких ви дитині говорите: ти маленька, ти нічого не розумієш, нам не цікаво, що ти тут думаєш, ніхто тут тебе не питав. Я також дуже прошу вас не допускати ситуації по максимуму, наскільки це можливо, коли ви порушите особисті кордони тіла дитини. Будуть ситуації, коли ми будемо вимушені це зробити, якісь, наприклад, медичні процедури. Але коли немає такої потреби, будь ласка, не робіть цього. Якщо дитина не хоче, явно супротивиться вашим обіймам, не обіймайте. Якщо вона не хоче, щоб ви її торкалися, не торкайте її насильно. І обов'язково, в жодному разі не допускайте жодного, навіть найменшого фізичного насилля над своєю дитиною, щоб для неї це також не було нормою. Ставитися до дитини з повагою не означає тепер робити все так, як вона хоче. Ми можемо ставитися до дитини з повагою і водночас розуміти, що є безліч ситуацій, коли нам видніше, як краще. І ось коли ми робимо так, як нам видніше, навіть якщо в цей момент ми дитині відмовляємо, ми все одно можемо зберігати оцю повагу. Ми можемо дитині відмовляти, ставити її перед фактом, говорити їй, що я дякую тобі за твою думку, але буде так, як я сказав. Тобто ми можемо робити по-своєму, при цьому не принижуючи гідність дитини. І та дитина, яка зростала в атмосфері постійної поваги, у неї буде внутрішній детектор. Вона буде відчувати за одним поглядом і за одним словом сторонньої людини, що тут до неї ставляться без поваги, що тут є загроза її гідності. І таких людей, на яких буде її детектор спрацьовувати, вона одразу триматиме на відстані. І вона, вирогідно, не буде потрапляти в ситуації, де ця людина її безпосередньо принижує. Друге – це довіра. Ми маємо робити від себе все, ось просто все залежне, щоб наші діти нам довіряли. І щоб в ситуаціях, коли вони відчувають, що їм страшно, їм лячно, їм боляче, хтось їх ображає, щоб в цих ситуаціях вони хотіли приходити до нас і приходили до нас, і завдяки цьому отримували як мінімум Підтримку, зрозуміння і відсутність оцінки і критики, ну і як максимум якісь безпосередні наші дії, які можуть щось змінити. Оті діти на Рівненщині, так, з того класу, де це насилля відбувалося, вони ніколи не скаржилися батькам на цього учителя. І ви думаєте, це якби тому, що він весь час був такий паїнька, просто янгол, який в один момент перетворився в демона? Ні, це відбувалося тому, що, по-перше, вони також толерують насилля так само, як їхні батьки, і вони не помічали, що щось не так з цим чоловіком. І, по-друге, навіть якщо десь якось вони щось помічали, вони не приходили і не казали, тому що знали, що ніхто їх не послухає. Третє – це відповідальність. Доки ми виховуємо свою дитину, доти ми несемо повну відповідальність за те, як вона почувається і як вона у зв'язку з цим поводиться у суспільстві. І так само, як ми за своїх дітей беремо цю відповідальність, так само відповідальність за поведінку інших дітей у суспільстві ми віддаємо їхнім батькам. І коли ми бачимо оцей причинно-наслідковий зв'язок, ця дитина так поводиться, тому що вдома у неї щось відбувається, тоді ми не хочемо цю дитину вдарити, щоб вправити їй мозки. І тоді ми не будемо інших людей, які так поводяться, виправдовувати. В коментарях до посту, який я репостнула, купа людей виправдовують вчителя і говорять, що ну це ж учень його довів. Батько цього хлопчика робить так само. Так ось у таких людей у них нема ані краплі відповідальності за моральний стан своїх дітей. Відповідальність фінансова – можливо. Відповідальність нагодувати, одягти – можливо. А відповідальність за те, як моя дитина почувається і поводиться, її там нема. І ось там, де зникає відповідальність оця, там обов'язково з'являється насилля. І четверте, останнє від мене на сьогодні, це жодної толеранції до насилля. Ми маємо виховувати дитину із розумінням того, чим є справжнє насилля. І ви ж розумієте, тут не тільки про фізичне насилля, коли хтось когось б'є, йдеться мова. Є багато червоних прапорців, які свідчать про те, що ця людина є схильною до насилля. І ми маємо навчити наших дітей ці червоні прапорці помічати. І якщо б оті учні мали свідомість в голові, чим є насилля, вони б давним-давно не вважали свого вчителя янголом, який в один момент перетворився на демона. Тому що там давним-давно усім би все було зрозуміло за 20 років, чи скільки він там працює. Отож, відсутність толеранції до насилля – це перш за все розуміння того, чим є насилля. І друге, ми не скоюємо насилля над дітьми, і інші прояви насилля у суспільстві, ми на них звертаємо увагу і ми їх зневажаємо. І ми робимо так, щоб людям, які скоюють насилля, щоб їм було незручно серед нас.